Пане Антоне, хочу вас запитати, як треба діяти Україні щодо Молдови і Грузії, зважаючи на всі ті інтереси і загрози, які, зокрема, от зазначив пан Віталій?
В першу чергу треба розуміти, що будуть трішки різні підходи, тому що, наприклад, сьогодні напряму комунікувати з ГРУЗИНСЬКОЮ МРІЄЮ, ну, дуже важко. Ви, якщо пригадаєте 22-й рік, не дарма ж президент Зеленський виступав перед народом грузинським. На площі зібрання народу і пряма зустріч на рівні people-to-people contact, якщо можна так казати, тому що влада ж там зовсім дивиться інакше. Тобто вони роблять якісь гуманітарні речі, я маю на увазі грузинська влада, для України, певні, але вони не просто бояться, вони просто тремтять, коли вони думають, що навіть якщо про це гуманітарне співробітництво дізнається Росія. І тому, ну, влада фактично не суб'єктна. Працювати з суспільством. Чим більше, тим краще посилювати проукраїнські настрої, тим паче, що скільки грузинських воїнів в лавах ЗСУ, в лавах Міжнародного легіону і так далі. Тобто є великий зв'язок на рівні людина-людина. Це більш ефективний підхід. В Молдові, звісно, більше можливостей з точки зору політики, з точки зору економіки, з точки зору громадськості, з точки зору спільного шляху до Європейського Союзу.
Ну, як мінімум, нинішня влада там, вона не буде протидіяти більшій комунікації України і Молдови.
Ну, абсолютно вірно. І ви ж бачили, коли, наприклад, 22-й рік, коли, наприклад, в Молдові казали про можливу дестабілізацію військову і так далі, президент України говорив про лідерські позиції України, що вони готові забезпечувати якраз таки безпеку і Молдови.
Так.
Тобто це зовсім інший рівень навіть діалогу між лідерами держав, між пані Санду і президентом України.
Так.
Тому тут можливостей набагато більше і підтримки від Європейського Союзу, від Британії, від Америки може бути набагато більше.
Угу.
З Грузією набагато все складніше, тому що як комунікувати напряму з, умовно кажучи, прем'єр-міністром, який знає про чорний, вибачте, схематоз і сірий по товарам подвійного призначення, який йде з Грузії.
Угу. Зрозуміло, да, дякую. Тобто працювати більше з суспільствами. Да? Пане Костянтине, ви як вважаєте, що треба Україні робити?
Ну, є щодо Молдови очевидний і абсолютно простий, зрозумілий крок. Врешті-решт, посол Данілов повинен працювати в Кишиневі. У нас до цього посол призначений, посольство фактично не працює. Нам дуже важливо посольство в Кишиневі ще з міркувань гуманітарної співпраці. От чудово українські актори, художники, письменники зараз фактично дуже, дуже багато працюють в Європі. В Європі, в Сполучених Штатах, сюди їхали, почули новину, за 60 днів український військовий ансамбль дав в Сполучених Штатах 170 концертів. Прекрасно. З Молдовою треба працювати в гуманітарному плані. Молодіжні обміни. Можна подумати про відкриття стипендій в українських навчальних закладах, наприклад, в Чернівецькому університеті. Тобто оця робота має вестися. Це спокійна така от гуманітарна державницька робота. Ну, що стосується економіки, теж все зрозуміло. У нас з Молдовою спільні логістичні інтереси, спільні енергетичні інтереси. В галузі сільського господарства так само. Тобто ці речі треба просто робити.
Угу.
Що стосується Грузії, дуже важке питання, складне, але, на жаль, суспільний інтерес до нього зник. Я маю на увазі долю громадянина України Міхаїла Саакашвілі.
Угу.
Я був категоричним противником того, щоб йому надавалося українське громадянство і тим паче його призначали на посади, але це вже зроблено попередньою владою. Він громадянин України. Саломе Зурабішвілі має всі повноваження його помилувати. Можливо, навіть подумати над тим, щоб лобіювати включення його в обмінний фонд. Отак як міняли Яшина і Кара-Мурзу там, і інших на тих ув'язнених, які були в Європі і в Сполучених Штатах, подумати над тим, щоб його знайти можливість включити в цей обмінний фонд.
Угу.
Це лобіювання саме української дипломатії має бути, бо це наш громадянин, ми маємо його захищати. Не забувайте, що його тримає в в'язниці не тбіліський режим, його тримає у в'язниці особисто Путін. Він йому мститься за 2008 рік за те, що Грузія опиралася тоді російській агресії, до речі, при допомозі України.
Угу.
Тодішній уряд України поставив Грузії українські зенітно-ракетні комплекси «Круг», і кілька російських літаків були збиті під час атаки на Тбілісі. Пам'ятаємо, що 2008 рік була репетиція кримського референдуму, референдум в Абхазії. Тоді вони провели цей референдум. Україна, як на мене, недостатньо в той час відреагувала на це, і ми отримали кримський референдум. Ці речі треба теж нагадувати, суто в історичному контексті.
Так, дякую. Дякую, пане Костянтине. Дмитре, якщо можна, коротенько, те, що не було сказано.
Да, ну, я, до речі, от, да, вислухавши, і з чим згоден, з тим, що відповіді наші мають бути дещо і нестандартні. Да, тому що очевидно так, що з Грузією треба працювати в першу чергу з суспільством, бо ну, немає іншого діалогу. Щодо Молдови, так, у нас дійсно інший рівень відносин, дійсно можна згадати про те, як це розвивалося, але я просто хочу нагадати, що Майя Санду ставала більш рішучою, радикальною дуже-дуже-дуже-дуже повільно. Більше того, сталося так, що наразі, за великим рахунком, ось ця нерішучість, вона все ж таки нікуди не поділася. І навіть в умовах ось цієї дуже складної перемоги політичної, висновки, як на мене, теж зроблені дуже обмежено. Ось цей заанонсовані зміни в уряді в Молдові, вони звелися до трьох міністерств і, скажімо так, тенденцію якої немає. Інший момент. Так само, да, як було випалено це політичне поле європейське навколо, нічого не змінилося і головними, судячи для всього, головними для команди Майї Санду залишаються ворогами олігархи.
Угу.
Тому я гадаю, що, можливо, нам треба підходити нестандартно і більш активно діяти в напрямку вирішення придністровського питання.